Всім вітання! Сьогодні я хочу підняти таку тему, як правильно, розумно, недорого, ну це вже в кожного буде особисте, підготуватися до відключень. Ось, не будемо говорити блекаут, бо блекаут – це вже коли хана. Але перед цим, як я буду вам розповідати це все, я хочу прорекламувати, розповісти, що в мене є свій телеграм-канал. Будь ласка, зайдіть, подивіться, TehnoХалява, в якому я буду публікувати покупки з AliExpress. Повербанк, який ви бачите, безперебійники, ось ця лед-стрічка. Повністю абсолютно все, це все з буде Алішки, і там будуть топові вигідні пропозиції. TehnoХалява, на те вона халява, щоб ви купували все дешево, ось, набагато дешевше, як в Україні, я вам скажу так. Там будуть і павербанки в ікс два, ікс три рази дешевші, ось, і аналоги різні, але там не буде, я вам зразу кажу, там не буде чогось такого, якогось дуже-дуже дешевого поганого. Там буде ціна якість. Тому, будь ласочка, залітайте до мене в телеграм-канал TehnoХалява. Я буду вам надзвичайно вдячний. Я лише його не відкрив. Я прошу від вас, от я реально прошу, будь ласка, підтримайте, підпишіться на телеграм-канал, на YouTube, комент, лайк і розпочинаємо. Дивіться, як правильно підготуватися, щоб не переплачувати нічого. В двадцять четвертому році відключення були по сесії. Ось зазвичай це десь було орієнтовно дві з половиною-три годинки. На день це було десь шість-сім годин відключення, не було електроенергії. Зараз, у двадцять п'ятому році, десяте жовтня, найбільше, що в мене не було електроенергії, я в Києві, ось, це п'ятнадцять годин. п'ятнадцять-п'ятнадцять з половиною. Ми підходимо до того, як правильно забезпечити себе, е, хто чим. Хтось там зарядною станцією, павербанком, якимось освітленням і все в цьому роді. Що я хочу вам сказати, ось на що слід звертати увагу. Я не буду зараз говорити за ватт-година, за потужність, все-все-все-все. Основна е, фішка, тут мене зараз дивляться магазини, ось, і зрозуміють, що я їм трошки перебиваю, як би сказати, їхні торги. Ви маєте зрозуміти, ось забезпечити себе саме от в день, образно, вас нема, е, я не знаю, там хай буде десять годин чи там дванадцять електроенергії, не дай Боже, звісно, але ми бачимо, куди ми рухаємося. От. Якщо по сесії, в мене наразі відключення п'ять-шість годин, це які були, ось, у мене не було електроенергії. І ми підходимо до самого суть відео, про що сама суть. Якщо у вас немає електроенергії п'ять, шість, сім годин, значить, вам не потрібно гнатися, як женуться за всі, всі за енергонезалежністю двадцять чотири години, тридцять шість годин. Я би взяв зарядну станцію, але мало, я би візьму інвертор, тому що він довше тримає. Ні, він також розрядиться, я візьму генератор. Візьмемо генератор, щоб і там тонну палива, ми будемо заливати, і він буде працювати. Навіть генератор має час роботи, образно п'ятнадцять, двадцять, там, в когось десять годин, і його потрібно вимикати. Звертайте на це також увагу. Тобто ви не зможете повністю, повністю, повністю себе як би сказати, забезпечити. І це не потрібно, тому що це якісь сумасшедші кошти ви будете викидати. Для чого? Значить, ми підходимо. Є в мене поки що така зарядна станція EcoFlow. Особисто мені цієї зарядної станції вистачає наразі, мені її з головою вистачає на, давайте скажемо так, до дев'яти годин. Чому я ось так це все говорю? Тому що я підключаю до неї холодильник, кавоварку, монітор, от. І це в мене все працює орієнтовно ось десь в такому часу. Коли б зараз такі довші відключення, я зрозумів, що я використовую повербанк. У мене є такий повербанк Rommos, на якого в мене був відео на каналі. Ось шістдесят п'ять ват на годину на сорок тисяч міліампер. Дуже я ним задоволений. Я ще знімлю про нього відео. Ось, якщо ви хочете такий самий повербанк придбати, я його придбав також з Аліка. Посилання буде під відео на повербанк і на безперебійнички. І мене також запитували, ми дійдемо про цю стрічку. Також всі посилання будуть під відео, де ви можете все купити. Я заряджаю повністю повербанк, і мені його вистачає на дві повних заряду свого ноутбука. Дві, два рази я заряджаюся, і також я стараюся, коли є електромережа, зарядитися від мережі. Тобто три рази за день, там за вісім-дев'ять годин я заряджаю свій ноутбук. Ну, давайте скажемо два, ну третій заряджений. От. І мені вистачає. Тобто, один павербанк, у вас ноутбук заряджений, все, вам не потрібно, ви економите. Значить, по зарядній станції. Мені вистачає самої зарядної станції ось на, щоб зробити каву. Це десь орієнтовно раз або два рази, так як я не один проживаю, ось, то це орієнтовно там дві або чотири чашечки кави, ось, і споживає на дві кави, це йде десять відсотків. Але вона тягне, тому що вона, кавоварка в мене споживає тисячу двісті п'ятдесят ват, але ця малишка ще на цей час вона дуже-дуже актуальна і дуже сильна. Холодильник я підключаю орієнтовно, коли в мене вже е, світла немає три годинки. От, і я вже тоді можу вмикати холодильник, тому що в мене виставлена температура на чотири-п'ять градусів. От, але коли я знаю, що будуть вимикати, образно навіть в день на сім годин, я понижаю температуру холодильника на, до двох градусів і все. Відповідно, якщо холодильник не відкривається, тримається температура, і потім я вже можу включити, і коли я включаю, температуру виставляю в холодильнику на п'ять градусів, щоб цим самим зекономити е, розхід електроенергії. От, це також є. Мікрохвильовку я не підключаю, тому що банально потрібно дуже багато часу, ось, щоб воно розгрілось, і ця станція мікрохвильовку особисто мою не тягне. Можливо, якщо у вас якась там трошки інша мікрохвильовочка, тоді вона потягне. Ну і все, в принципі, холодильник, кавоварка, ну, монітор, е, все просто. Тепер ми йдемо до безперебійників. Безперебійники також я, це мій перший з двадцять другого року, тут вже і клей, я його і на двосторонку клеїв, і на все. Е, мені даного безперебійника вистачає орієнтовно десь на сім годин. Е, чому їх в мене два?
Тому що мене провайдер забезпечує інтернетом. Ось вдома стоять акумулятори. На одинадцять годин сорок хвилин мені вистачає. Повністю інтернет є. Тобто один, ось, і я беру другий. Чому я так розкинув? Тому що це набагато, як би сказати, простіше і вигідніше в, на той час було. Я собі підключив, потрібно замінив, зарядив і все. Я, звісно, можу підключити, як ви бачите, до зарядної станції. Також, до речі, звертайте увагу, чому я кажу в всіх відео своїх, що потрібно звертати увагу на щоб в вашій зарядній станції були порти D C, тому що ви сюди одразу можете підключити свою лед стрічку. Я вам зараз покажу, е, ось, але виключу, бо воно вас одразу засліпить і щоб в мене там не злетіла картинка. Е, дивіться, я собі зробив, е, от, е, взяв, замовив стрічечку, посилання буде під відео, замовив е, розгалужувач D C, от, і цим самим в мене є наклеїв. Ось ви можете також на, не, не тільки на станцію, ви можете на будь-що наклеювати, там на кухню, на все. І у вас є така штука. Бачите, є одне світло, якщо вам цього мало, є друге світло. Все, будь ласка, ціна питання, та вона мені ще взагалі сорок гривень вийшла, чи п'ятдесят метрів стрічки. От. І цією стрічечкою я обклеїв знизу, ось так, а тут верхню я вже пустив по периметрі, вам вистачить на, там, на орієнтовно п'ятнадцять-двадцять квадратів, щоб освітити свою кімнату. Значить, виходить, що нам потрібно? Берете якусь елементарну станцію, дивлячись, яке у вас споживання. От, берете безперебійники, берете павербанк, якщо також хочете продовжити. Я думаю, що зараз багато вже в кого хтось підготовився з минулих років, є якісь хороші павербанки. Ну, Rommos прям топчик, я однозначно раджу. От, тому дивіться. Світло. Можете взяти е, лед стрічки, можете взяти е, просто лед стрічки, яка працює від ю ес бі, від павербанку. Також буде посилання під відео. Я спеціально для вас зроблю, або залітайте в телеграм-канал TehnoХалява. Я там вже публікував і буду публікувати, бо у мене особисто в самого дуже багато самої підсвіточки, яка працює від павербанку. І це дуже вигідно. Ціна питання там орієнтовно від шістдесяти там, до ста п'ятдесяти гривень, і ви повністю освітлюєте свою кімнату. Ну, це круто, це просто ідеально за такі кошти. Або ви можете також взяти, прорахувати, ось бачите, у мене зелений ліхтарик, який світить. Ось він йде з пультом, коротше, там десь пульт. І мені вистачає його на безперервного світіння, це орієнтовно десь годин дванадцять-п'ятнадцять. Його ви можете також поставити образно, там десь санвузол, там ванну поставити. Образно можете поставити десь на кухні, його от на стіл, щоб поставити, і там є різні режими світла. Ось. Він коштував тоді щось, мені там сто вісімдесят гривень вийшов. Його також буду публікувати в своєму телеграм-каналі TehnoХалява.
Ваша щоденна доза халяви. Тому, будь ласка, залітайте. І все. Виходить, що вам не потрібно купувати зарядну станцію за сто-двісті тисяч. Вам не потрібно купувати інверторну систему так само за сто, двісті, триста тисяч для будинків. Ось що там образно. Теплопідлога у вас була, кондиціонер, все. Але якщо навіть взяти і розбити просто банально, вам вистачить якоїсь зарядної станції на тисячу, на півтори тисячі ватт на годину, і у вас буде працювати, якщо це так для вас необхідно, кондиціонер підключити на обігрів, або е, я опублікую в телеграм-каналі, я дуже класну штуку купив, типу накидку на крісло, ну як просто, я не знаю, як сказати, вона на підогріві. Два режими, я собі включаю, сижу, мені повністю все гріє. Ось. Супер. Для чого переплачувати більше, ось, щоб працював кондиціонер, якщо ви можете купити там за п'ятсот-сімсот гривень накидочку і користуватися нею завжди, і плюс ви її навіть можете брати до себе в ліжко, що вам буде тепло в ліжку. Тому заряднаСтанція орієнтовно, ось, як я кажу, тисячу, півтори тисячі ватт на годину, павербанк, те, другий, ну, типу, можете собі якось це взяти, або ви зможете від, так само від зарядної станції живити ваш роутер, оптоволокно. Ну, я собі все порозкидав, щоб в мене все, все, все було окремо. Я розумію, що якщо якась важка ситуація, більше відключення, я заряджаю ноутбуки від павербанка, інтернет в мене окремо, тобто ноутбук, інтернет і е, холодильник. Плюс в мене ще є СонячнаПанель на двісті двадцять ват. Е, все-таки, як-не-як, зараз вже немає такого сонця, е, дощі, темно, але все одно якихось своїх там тридцять-сімдесят ват вона дає і плюс заряджається також. Якось так я вам розповів, е, що не потрібно гнатися за кількістю годин, змагатися з сусідами, все-все, е, генератори, т-т-т. Дали вам світло, година, ваша станція заряджена, ви готові до наступного відключення. Ви зарядили повністю собі, без перебіночок заряджаєте за півтори годинки. Посилання буде під відео, ось. Ваша станція заряджається за годинку. До речі, можете також зайти, я буду публікувати набагато дешевші зарядні станції, ось. Але там, як би сказати, не буде таких потужних відносно, але там буде ціна якість, що там за шість тисяч ціна павербанка, образно, ви можете взяти зарядну станцію на там, триста п'ятдесят ват на годину і потужністю шістсот ват. Я думаю, це ідеальне буде рішення. Також в телеграм-каналі TehnoХалява. Не потрібно переплачувати і гнатися за цим всім. Я думаю, ви суть зрозуміли. Я зробив для вас таке відео, щоб зараз всіх досить важко з фінансами, щоб ви не гналися, щоб ви не брали там зарядну станцію на дві тисячі ват на годину. От, бо вона вам не потрібна, ви її в принципі не розрядите. Але з дурі можна зробити все, зрозуміло. Але воно для чого воно вам, якщо у вас відключення там будуть образно чотири-шість годин у вас не буде світла. Все. Ви розрядилися, дали світло, ви зарядили, Питань нема. Все заряджено, все працює, і це все, як би сказати, збалансована ціна якість. Я дуже вам дякую за перегляд. Думаю, відео, інформація була для вас корисна. Ви осознали, що не потрібно за цим всім бігти. От, і плюс-мінус, маючи це все, ви можете комфортно, набагато комфортніше, ніж без цього всього, пережити відключення. Всім дякую. Обов'язково купуйте ось такі безперебійнички, тому що коли немає електромережі, немає світла, так би сказати, дуже погано працює ваш оператор. І не працює зв'язок. І тобто ви лишаєтеся і без інтернету, без нічого. Так, ціна питання образно там п'ятсот тисяч гривень, у вас є інтернет, і ви користуєтеся собі, дивитеся свої відосики, гортаєте мене, заходите в телеграм-канал TehnoХалява і вибираєте дані позиції. Всім дякую, я чекаю від вас максимальної підтримочки, підписки на мій телеграм-канал, на канал YouTube Життя з двісті двадцять. От, пишіть коментарі, я думаю, я вас поставив, так би сказати, на путь істинний, і ви все зрозуміли, що не потрібно платити сумасшедші кошти, щоб там виживати. Ось, як ви можете банально взяти якусь лед-стрічку, павербанк, і цим самим вам вже буде комфортніше, у вас вже буде якесь освітлення, от, і ви будете підстраховані. Тому всім дякую, до нових зустріч, бувайте здорові!